Всім привіт, слава Україні! Починаю закривати влагу. Вирішив почати з тих городів, де була хужа оранка і де раніше горалося. Того що тут на городі горав в серпні місяці, дуже велику бриляку вернуло. Но розробляється, слава Богу, дуже і дуже хорошо. Так що брила розробляється, все як має бути. Тільки от нормально з цими горбками, бляха, заїхати не можна, блядь. І що ти скажеш кому, блін? Що ти кому скажеш? Можна було і дати більшу передачу, але треба ходити шостою, бо не можу. Не можу, бляха, завернути. Якось так. О, як розробляється. Все-таки зимня оранка — це класна штука. Як не крути. Тут в мене буде соя. До посіву сої ще трошки довго, так що ще прийдеться культивірувати легенько однозначно. Зараз наша задача — це розбити, бо брили більші. Вирівняти більш-менш города, поки він нормально рівняється. Так, ладно, я працюю. Постараюся, якщо не стемніє, результат зняти, показати. Так, перший город є. Поки що не стемніло, швидко переїжджаю на другий. Хоч щось сьогодні вспіти зробити. Бо, блін, на ці вихідні передає 23 градуси тепла. А воно як засохне все. А нині вже середа. А є що закривати. Так що погнав я на другий, на другому буду включитися. Заїхав на другий город. Починаю працювати. Я повключав фари. Темно все вже. На цьому городі все буде добре. Будемо в неділю сіяти ячмінь.
Так що треба працювати. Так, зараз закриваю тут, виходить. І переїжджаю, у мене в полі ще три города. І під хатою ще один, чотири. Не знаю, чи я сьогодні всі встигну закрити. Якщо всі не встигну, приїду завтра з роботи. Будемо це все діло допрацьовувати. Також включуся, знімлю, покажу, що воно з того виходить. Так, ладно, працюємо, потім включусь. Заїхав на третій город, третій 30 сотих. Перед цим два городи теж було по 30 сотих. Як воно? Все то хорошо. Скакати по тих борознах, блін. Г, Г. От хочеться дати більшу передачу і не дасиш. Бо можна сідушки вилетіти. Ще в мене борозна така получилася. Шикарна. Так. Закриваю цей. Получається, після цього є ще в мене один город 12 чи 13, один 20 і під хатою десь 30-ка так само, так трошки більше, ніж 30-ка. Ще є, коротше, де напригатися. Що, будем періщили. Щось та й зроблю. Ладно, поки що все. Походу нічого не буде видно. Коротше, закінчив я всі свої городи, що мав сьогодні закривати влагу, закрив. Завтра буде, дай Бог, погода. Поїду на поле, там на полі вже включуся, покажу, може буде трошки видніше, бо що зробити? До ночі працюю на роботі, а колись й треба закривати влагу, так що якось так, коротше. Ладно, попер я додому, завтра включуся на полі. Приїхав до себе на поле, 1,5 гектара закривати влагу. Тут у мене така ораночка була, що хай Бог милує. Але бачу, за зиму груда нормально перепехла. Навіть от порозсипалася, видно.
Так що я думаю, зараз воно все розробиться гарно. Тут під гречку. Як борона заскочила. Тут в мене буде гречка. Робимо під гречку. Ще треба буде культивацію робити, бо доки буду сіяти гречку, воно все позасихає нафіг. Так. Треба підняти, борона заскочила, блін. Одна відцепилася, а одна сидить. Мать його туди, блін, з тією бороною. Ладно. Буду я працювати. Десь включуся ще, покажу. Ніхрена не порішала вона. Добре, працюю. Закінчив я тут закривати влагу. Вийшло доволі непогано. Порівняно з тим, що було м'ягесенько, то ти що? Можна було б, якщо б сіяти якийсь ячмінь чи пшеницю, можна приїжджати і зразу сіяти. Получилось класно. Такий от результат. На все в мене пішло десь півтора годинки часу. Тут 1,5 гектара. Ну, звісно, в мене три борони було більше, то було б, звісно, я думаю, що швидше трошки. Але нічого. Помаленьку. Помаленьку якось воно буде. Ще случилася поломка в мене. Зараз покажу. Зараз покажу, що зробилося. А, зробилося от таке. Обірвало цього карданчика, що до переднього моста йде. Я під горбок ходив з передком. Думаю, щоб трошки швидше було. Він трошки вже був розйобаний, звісно. Його вже навіть обвалило. Треба буде заказувати, певно, до його другого. Бо тут йому вряд ли що зробиш. Так що якось так. Ну що, буду. Ще в мене осталося 9 гектарів закрити влаги. Буду закривати. Також включуся, покажу, що з того вийде.
Всім привіт! Виїхали з кумом у 2 МТЗ закривати влагу. На поле до мене тут 9 гектарів. Не знаю, що сьогодні вспіємо, то зробимо, що не вспіємо, то вже буду доробляти сам. Зараз спочатку ці грубки порозбираємо, далі на рівне підемо. Я і так без переднього моста фігачу. Їздив сьогодні в район, хотів купити. Немає в районі наявності. Казали, через дня 2-3 буде. Треба заїхати, взяти. Без переднього моста цього сіяти. Я собі навіть не представляю як. Так що якось так. Добре, будемо працювати. Десь буду включатися раз час від часу. Вгатили з кумом 2 гектара. Ще остається 7. Бо там, де тяжче були, то зробили. Склони порозбирали. На склонах без передка там взагалі жорстко. Толком повернути не можна було. Зараз якось помаленьку ми їх розробимо. Навіть не 7, а 7,20. Бо паї по 2,4 гектара. 3 пая. Так що якось так. Будемо помаленьку працювати зараз. Треба робити передка, бо без передка нічого не буде. А треба буде культивірувати. Що ти без передка накультивіруєш?
Так, ладно, буду я працювати. Є ще що робити, блін. Сьогодні би половину ми з ним зробили. Було б класно. Добре, працюємо. Коротше, влупили ми ще 2,5 гектара. І того вже є 4,5 гектара закритої влаги. Ще осталося стільки саме. Стільки зробили, стільки ще й осталося. Не знаю, вспіємо сьогодні зробити, вспіємо. Ні, то приїду завтра з роботи та й буду доробляти. Там лишиться, може, до 2 гектари. Та й завтра я його закрию. Якщо дощу не буде, а завтра дощ стоїть. Розробляється взагалі класно. Та й горенка класна. Тут на горанку скаржиться немає що. Чуть-чуть там було, трошки брили вернуло. Там, де трохи раніше орав, де сухіше було. А тут взагалі класно. Навіть трактор не підкидає. Добре, будемо працювати далі. Десь в кінці вже результат знімлю, покажу. Так, що ж, закінчили ми з кумом закривати влагу. Кум пішов по борозні вже. Я зараз то нижню борозну візьму. Буду їхати вже на виїзд. 6 годин. 6 годин в 2. Рівно в 2 часа ми виїхали з хати. 4 години, 9 гектарів вдвох. На двох 7 борін тяжких. Причому тут рівна площа, а там горбочок, там трошки тугіше було. Тут трошки ліпше. Так що якось так. Такий результат у нас получився. Так, можна сказати, що офіційно в мене влага вже всюди закрита. То ще один город остався невивораний. Це я не рахую. Того, що горати буду я його пізніше, перед тим як буду на ньому сіяти. Там буде в мене гречка. Я думаю, десь всередині квітня я його виору. Виору і зразу таки на ньому засію.
Якась, блін, херня попаде і суне, і все. Так, що ж, я думаю, по влазі на цьому все. Треба буде на другий рік придумати сцепочку якусь, хоча б на 5 борін. Це було б набагато швидше. Ну і солярки, звісно, трошки менше може пішло би. А так вроді розробилося взагалі супер. Ну, поки буде сіятися соя, я думаю, що культиватором все одно його прийдеться проходити ще раз. Мо так само попрошу кума, щоб поміг мені. Сцепимо два культиватора. Станемо за день. За день зробимо. І я думаю, за день-два його засіється. Тут в мене буде соя. 9 гектарів соя. На другий рік, як на другий рік, цього року вже на осінь, ще там кусочок заберу. Інше поки що в колгоспі, в оренді. Там ще плюс 2,4 гектара. І загалом буде площа тут 11,5 гектарів. Якось так. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, лайк, коментуємо, підписуємось на канал. Я буду старатися щось знімати в цьому житусі. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! На все добре!